Привіт всім! Сьогодні 15 жовтня. Прийшли провідати малинники. Ось так непогано виглядає кумберленд, чорно-синя малина. Такі міцні пагони. Ще листя не скинула. Я тут збираюся прокопати такий сходинку, щоб можна було ходити доглядати. І отак її прикидати трішки ґрунтом, а потім замульчувати листям і паличками. Так, дуже гарно, мені подобається. Це в неї вже буде друга зима, навіть третя зима. От. Так що вона добре підготувалась, набрала сил і заходить міцними пагонами в землю. Тут у нас такий великий схил, важко ходити, тому треба підготувати. Я поміряла, так, у нас тут 30 метрів. І ми її, бачите, так зробили нерівною, якраз по краю схилу, як нібито і кордон, і паркан, і їй тут буде дуже гарно. Так що рости велика і потужна, і давай нам гарні врожаї. А верхній ряд у нас звичайна рожева ремонтантна малинка. Ось так вона другим ярусом пішла, паралельно з синьою малинкою. Теж непогано перезимувала. Вона на рік пізніше посаджена, тобто їй зараз рік. І вона непогано прижилась, наросла. Козлик її трошки погриз. Ну, то, я думаю, їй не страшно. Ми її все одно будемо вирізати під корінь, щоб вона нам дала потужний один урожай в кінці літа, на початку осені, і не витрачала свої сили на літні ягодки. Ось так. Ну, ось дивіться, як навкруги. Просто краса. І молоденька наша ділянка теж нехай наростає.